Мені однаково, що буду я жить у країні чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми. В неволі, плачучи, умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили кудись. Мені однаково, що буде, то все молитися чи ні, та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і вогні, її окрадені збудять. Ох, не однаково мені.